Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Війська Північної Кореї на території Курської області Росії і як Захід, і, зокрема, Сполучені Штати Америки, трактуватимуть можливу появу цих військ на українській території. Ну і, звичайно, те, що відбувається у Південній Кореї, де, нагадаю, фактично днями дійшло до заміни однієї з гілок влади, коли у відставку пішов президент Юн Сок Йоль, які це теж матиме наслідки для України, як ми це відчуємо на собі. От про це все поговоримо далі. Ну а співрозмовником моїм і вашим, шановна аудиторія, в цій темі буде Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, про все по порядку. По-перше, коментар Державного департаменту Сполучених Штатів. Якщо солдати КНДР зайдуть на територію України, це буде черговою ескалацією. Це слова представника Держдепу Меттью Міллера. Напередодні він ці слова озвучив. Ну і за словами Міллера, американська сторона обізнана про те, що частина північнокорейських військових загинула на полі бою в Курській області. Ну, про їхню загибель, я думаю, можна окремо говорити. А от про чергову ескалацію, яким чином це належить трактувати, чи це радше така констатація факту, ну так, буде чергова ескалація, чи за цими словами можуть бути, чи ці слова можуть бути передвісником якихось рішень і дій?
Угу. Ну, я думаю, все разом, але передусім маємо розуміти, що невдовзі буде транзит влади у Сполучених Штатах, вже недовго залишилося до вступу на посаду новообраного американського президента Трампа, і до того не варто очікувати якихось серйозних вже кричущих кроків на підтримку України, чи по стримуванню КНДР, чи стримуванню всіх трьох КНДР, КНР і РФ, які співпрацюють у питаннях російської війни в Україні вкрай активно, особливо Китай. Тут, звісно, будуть певні такі операційні, оперативні реакції, але, звісно, це не якісь тектонічні зміни. І на цьому, в принципі, можна поставити крапку в сенсі саме очікувань, бо можна мати багато патетики, що можна зробити, що треба було б зробити раніше, але тут ключове: Америка має пройти, завершити свій владний транзит і рухатися далі, в тому числі в контексті участі КНДР у війні проти України.
Ну, до речі, те, що ми зараз бачимо на території Курської області, бо так направду ми не знаємо, скажімо, основного предмету домовленостей, як це виглядало, я маю на увазі домовленості між КНДР і Російською Федерацією, то, власне, те, що надалі ці солдати залишаються саме там формально, юридично на території Росії, чи не може це бути таким елементом домовленості і ну, скажімо, в перспективі, чи дійде до появи, з огляду, до речі, на ці слова від Меттью Міллера, до появи військ Північної Кореї вже на території безпосередньо України?
Я думаю, вони планують беззаперечну участь північно-корейських військ в бойових діях на території України, інакше це не мало сенсу. Інше питання, що вони використовують це як і політичний чинник, політичний фактор. Вони ж дочікувалися дня, коли оголосять президенту Юну імпічмент. До речі, він ще не в відставці, справа буде в Конституційному суді, це 180 днів мінімум, не мінімум, а максимум на розгляд. Подивимося, як довго воно буде тримати. Південна Корея – це один аспект. Але вони вичікували, та вони завжди підтягують один процес під інший для того, щоб створити дужчий тиск на демократію. Ну і беззаперечно, те, що відбулося в Південній Кореї, це дуже погані речі, тому що прокитайська сила, проросійська сила, демократична партія, яка бореться з президентом Юном, вона набирає обертів, може повернутися до влади. Це буде вкрай погано для всіх, і це свято одночасно для трьох автократій – для Росії, для Китаю, для Північної Кореї. От, тому, звісно, тут цей аспект він є, і очевидно, що допоки триває криза внутрішньополітична і зовнішньополітична в Південній Кореї, тому що там зв'язки є, для нас це складно в сенсі переговорів про передачу озброєння і інших безпекових домовленостей, тому що, ну, треба президент Південної Кореї для цього.
Щодо президента і того, як це виглядає в Південній Кореї, є заява так само від Сполучених Штатів Америки. Там підтримують цю історію з призначенням виконувача обов'язків. Я навіть зацитую, як це виглядає. Ми готові продовжувати роботу з виконувачем обов'язків президента Хан Дак Су та урядом Північної Кореї для просування наших спільних інтересів і спільних цінностей. Ну, давайте з засадничих речей почнемо. Ким є ось цей Хан Дак Су, про якого я згадав щойно, посилаючись на Білий дім, фактично, і власне, чого чекати?
Ну, поки що максимальної обережності це технічна особа наразі, і це про технократію. Власне, Південна Корея бере на себе обов'язки продовжувати ті зобов'язання, які були взяті нею досі. Але ми розуміємо, що рішення про передачу летальної зброї для України ухвалено урядом Південної Кореї не було і навряд буде ухвалено впродовж наступних 240 днів. Це той строк, який необхідний для дострокових президентських виборів. Чому Південна Корея не передавала Україні зброю? Два фактори. По-перше, тиск демократичної партії на чолі з Лі Джеменом, ключовим проавтократичним актором у Південній Кореї, який Загалом погрожував Юну і імпічментом за передачу зброї Україні. Вони постійно висували якісь імпічменти, постійно блокували роботу південно-корейської держави. Тобто це не питання було в тому, що адміністрація президента Південної Кореї була поганою, а це питання в тому, що опозиція має більшість в парламенті і призвела до ситуації, коли країна була ледь не паралізована в сенсі ухвалення рішень постійними системними блокуваннями з боку прокитайської, проросійської, пропівнічнокорейської опозиції. До слова, коли вони вперше висували імпічмент після Юну, після впровадження короткочасного воєнного стану, там же була така теза, що вони засуджують його не зовсім за там конституцію, а за те, що він розруйнував відносини з Росією, Китаєм, Північною Кореєю, і що він діє на користь Японії. Але коли це був величезний сплеск негативу в світі, не в Південній Кореї, бо там суспільство дуже накручено під цим впливом негативної пропаганди демократичної партії, вони прибрали ці тези з другого імпічменту, і от його вже декілька днів тому наголосили. Ну, про що це свідчить? Про те, що демократична партія, звісно, не змінює ніяких своїх поглядів, але під тиском і Сполучених Штатів, а можливо, певним чином і Комуністичної партії Китаю, до якої її представники дуже часто навідуються, вони прибрали це, ну, бо це дуже, знаєте, як одразу скинути маски і показати, хто є хто.
Ну, а яким чином взагалі сформувався ось цей політичний, скажімо так, рельєф в Південній Кореї? Тому що, ну говорячи про це в Україні в той час, коли у нас Юрій Бойко говорить там різні речі, ми про це там в попередній частині програми згадували, воно може і не дуже випадає, тому що ми свої проблеми подібного характеру маємо, але я все ж озвучу це питання, та? Тобто, яким чином сформулювався ось цей політичний запит, політичний рельєф, коли фактично є історія війни, історія протистояння, історія розділеної країни, і тут фігурує комунізм, тут фігурує авторитаризм і, ну, власне, династія Кімів, маю на увазі в Північній Кореї, так, як певний такий образ антагоніста, і з іншого боку, якісь там, виявляється, можливі комунікації з комуністичним Китаєм, з комуністичною партією Китаю і якийсь навіть сентимент до Росії. Як так поскладалося?
Угу. Ну, нам етеру до цього не вистачить, щоб розібратися, але якщо коротко, то варто розуміти, що південно-корейське суспільство є найбільш поляризованим в світі, і це фахівці підрахували, що загалом в них дуже сильна напруга. Вони сприймають політичних опонентів як кровних ворогів. Тобто це не мова про одну державу, а про те, що головний ворог – це табір, з яким ти борешся. Якщо ми говоримо про правий табір, в нього є певні негативні речі, але зазвичай праві сили, вони проамериканські, проєвропейські і виступають за дуже хороші правильні речі. Власне, президент Юн З точки зору зовнішніх відносин, з точки зору його міжнародних рішень, був чудовим президентом, дійсно найкращим лідером, який був Південної Кореї за роки, але в нього були проблеми внутрішньополітичні, пов'язані з лівими силами на чолі з демократичною партією. Сама демократична партія не є монолітною, але зараз там керує фракція Лі Джемена, який сам звинувачується в корупції. Там, наприклад, є скандали, там звинувачують дружину президента Юна в тому, що вона отримала сумку Діор від пастора за $2000 і для того, щоб там допомогти знайти місце на кладовищі для американського політика корейського походження. Довга історія. Але сам Лі Джемен, він звинувачується в передачі 8 мільйонів доларів для Кіма, для організації форума. Ну, тобто ми розуміємо, корупція на користь КНДР і сумка Діор. Ну, але чомусь південно-корейське суспільство дивиться на сумку Діор, а не на передачу гроші Кімам. Історія складна. Південна Корея була в автократичному системі управління, тому що після Корейської війни там були праві, скажімо так, диктатори, і ця травма, вона дуже жива, воно зберігалося до 80-х років. Тому для Південної Кореї оця автократична травма, власне, важливіша певною мірою, ніж КНДР. Також оці ліві сили, які зараз активно підтримуються, вони виступають за балансування, стратегічну автономність, співпрацю з всіма автократіями, не злити Путіна, не злити Сі, не злити Кіма, бо вони нападуть. Примирюватися з ними, шукати діалогу. Це їхній наратив. Плюс сама демократична партія дуже паразитує, від цього слова, на антияпонській риториці, тому що вони роблять таку політику, що в людей є відчуття, що події історичної давнини досі актуальні. І вони перекривають подіями історичної давнини реальність нинішню. Тобто у вас під боком Росія, Китай, КНДР, але ви досі обговорюєте злочини Японії 40-х років. Ніхто не заперечує, що були злочини Японської імперії. Але питання в тому, що у вас країна на порозі війни, а ви цього не бачите. От така ситуація в Південній Кореї, якщо дуже-дуже спрощено.
Північна Корея, і чи ви вбачаєте якусь реакцію з огляду на ось ці от повідомлення про перших загиблих? Там видання Forbes, якщо я не помиляюся, про 4% від загальної кількості навіть писало, маю на увазі загальної кількості тих військовослужбовців КНДР, які були вислані там до Курської області на фронт. Окрім того, що це проходить в новинах, ми маємо там якісь цифри, якісь посилання і відеопідтвердження. Чи це бодай якийсь свій практичний застосунок знайде?
У сенсі самої Північної Кореї?
В тому сенсі, що це, чи це буде якось мати там резонанс в Північній Кореї, чи просто настільки там все заблоковано, що незалежно, чи це буде 4 чи 44% загиблих, там жодним чином.
Ну, по-перше, це невелика кількість для самої Північної Кореї. Ми маємо розуміти, що що більше буде продовжуватися російська війна в Україні, буде більше, власне, від цього самих північних корейців на полі бою. І масштаби постачання військ з боку КНДР до РФ, вони, ну, досить широкі. За підрахунками аналітичних центрів, це дійсно може бути позначка до 100 тисяч осіб впродовж року наступного. Тут, звісно, можна по-різному це обраховувати, і не те, що це точна цифра, просто треба брати до уваги, що 100 тисяч для Кіма – це не проблема. Він або стратив, або посадив за свого правління понад 117 тисяч людей. І в ситуації самі КНДР, звісно, що якісь плітки, чутки будуть ходити. Інформації ззовні там не так багато, але чутки ширяться швидко. І, власне, чутки дійсно створюють для Кіма певні проблеми. От, але це не означає, що там люди якось не будуть хотіти їхати на війну або щось таке. З іншого боку, ми бачимо, що вони мають вельми серйозну специфіку ведення бойових дій. Десь вони мають успіхи, але десь вони виглядають так, наче вони досі ведуть корейську війну. Тобто, за свідченнями саме профільних людей в військовій сфері, вони не є навченими веденню бойовим діям зі застосуванням сучасної бойової техніки. Ну, от, але я думаю, що це досить швидко зміниться, тому що так чи інакше вони вчаться. І, зрештою, Росія з Північною Кореєю будуть одними з найбільш оперативно сумісними силами військовими в порівнянні з іншими. Тобто, допоки Америка і Японія або Америка і Корея Південна не будуть мати ці оперативної бойової сумісності, Росія і КНДР будуть її мати. І уявити, які наслідки від спільної російсько-північно-корейської армії для майбутніх війн в Пацифіці, які вже стоять на порозі, ну, тут можна.
До речі, Кім Чен Ин і те, що його обходить і не обходить. Ви там сказали про 100 тисяч, які абсолютно не є проблемою, і я не буду навіть підважувати цю тезу. Ми <laughs> розуміємо, яким чином влаштована його візія, та і його там якась там система цінностей або координат. Але те, на чому йому може залежати, те, що зараз от ми маємо там певні повідомлення про те, що був відкритий так званий дружній вогонь, тобто війська Північної Кореї десь там не зорієнтувалися і дійшло до того, що фактично союзників постріляли, або історія з відсталістю в сенсі технологічному, тому що досить важко їм йде з дронами, скажімо, з уникненням дронових атак українських. Чи це може бити по диктатору і по цьому його візерунку, де, ну, він же ж має мати там відповідно вишколене військо, а тут, виявляється, можуть бути і страти, може бути і непідготовка.
Ні, звісно. Дивіться, ми надто сильно дивимося на епізоди. Хто дивиться на епізоди? Кому взагалі потрібні епізоди? Епізоди, звісно, важливі, але якщо ми робимо прогноз, епізодичний випадок, особливо для певних перших проб КНДР, це не є показовим. Це епізоди. Ми маємо дивитися на велику сукупність епізодів для того, щоб розуміти, що таке тенденція. Зараз вони пробують, вони вчаться, вони роблять помилки, вони жертвують своїм населенням, але для них це не є проблема. Кім отримує все, що йому необхідно від Росії, але тут примітка не від Росії, а від Китаю, тому що Росія виступає буфером, транзитним центром для китайської мікроелектроніки, яка заходить в сучасну північно-корейську зброю. Росія не виготовляє свої чіпи і компоненти для ракет і танків, і систем ППО Північної Кореї. Це китайські компоненти. Росія дає їм гроші, ресурси певні енергетичні та і контроль технологів. Але матеріал – це Китай. І рішення Сі Цзіньпіна, і розмова Медведєва з Сі була теж про це. Це варто розуміти. Але оці епізодичні епізоди я дійсно бачу в медіа. У нас дуже люблять дивитися, знаєте, якийсь епізод, який нам сподобається, і його роздмухують на тиждень, на два. Але це настільки шкідливо, наскільки це може бути шкідливо, тому що це окозамилювання. Ми маємо дуже чітко і серйозно бачити реальну картину. А картина така, що Росія співпрацює з КНДР, співпрацює з КНР, вона влаштовує нову союзницьку військову модель, і попри їхні втрати, вони все одно вкрай сильні. Це не якийсь заклик до чого, це просто той факт, який варто сприймати і аналізувати, і розуміти, що саме така геополітична кон'юнктура, а не те, що там Кім розчарується або злякається, або Росія, як її економіка звалиться за один день, їм там залишилося один тиждень. Ну, знаєте, ці всі клікбейти, які фігурують. Ну.
Ну так, тут я так само не буду це підважувати жодним чином, просто теж треба розуміти, чому я, власне, про це запитав, чи ось ця інформаційна складова, вона якось там, бодай опосередковано впливає на КНДР і на прийняття рішення. Але відповідь я почув. Я вам вдячний за те, що знаходите час, знаходите можливість. Ми традиційно якраз говоримо от про той регіон і чомусь так, а насправді закономірно в цих розмовах виринає назва такої країни, як КНДР. Це теж варто, я думаю, зауважити. Китайська Народна Республіка так само. Тому, відповідно до того все йде. Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», з нами на прямому зв'язку. Друзі, зовсім скоро, дочекайтеся, на початку години будуть новини. Інна Марецька їх підготувала і представить, а потім ефір продовжать колеги.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.